Не разрешают, потому что не разрешают.
Охоронець ні за що не пускає до директора вищого спортивного училища. У його холі кубки та медалі. Чому тут не бережуть спортсменів для олімпійської збірної, дізнатися не вдається.
Не вийде.
Не вийде?
Він зайнятий, да.
Це був їхній перший тренувальний виїзд у новому навчальному році. Колона велосипедистів займала половину крайньої смуги.
Уже едем домой, получается, слышим треск взрыва. Не успеем обернуться или среагировать. И получается, уже все лежат.
Фура зупинилася лише коли збила усіх спортсменів. Цих підлітків врятувало те, що вони були на початку колони. Замикав її найменший учасник тренувань. 12-річний Андрій лише розпочав навчання в училищі, але опинився під колесом машини і загинув на місці.
Цей хлопчик з Луганської області, міста Рубежне. І буквально вони позавчора його привезли.
З окупованої території більшість постраждалих підлітків. Їхні батьки ще добираються до столиці.
Мені більше таких стресів не переживу.
Наталія із Ніжина примчала до лікарні однією із перших. Після трагедії сподівається вмовити сина покинути велоспорт.
Було перевести на інше відділення, якщо можна. Ну, а він хоче займатися велоспортом. Йому це подобається.
У реанімації досі двоє хлопців і тренер. Він у найважчому стані. Лікарі твердять, загрози їхньому життю немає.
Тренера тяжка політравма, спинальна травма з переломом позвоночника і ушиб легенів, серця, брюшної полості, там рани на ногах. Він тяжкий.
Решта учасників збитої команди відновлюються у травматологічному та хірургічному відділеннях. Там же сьогодні цілий день працюють слідчі, але коментарі скупі.
Я би хотів звернутися до громадян, які би були свідками даної пригоди, щоб звернулися за телефоном 102 або до поліції Київської області.
Що стало причиною трагедії, розслідує також спеціальна міжвідомча комісія. Вже відомо, водій фури не українець. Водій вантажівки, який в'їхав у колону велосипедистів, затриманий. Це 22-річний громадянин Болгарії. Із слідчими він спілкується за допомогою перекладача. Експертиза вже встановила, що чоловік був тверезим. Одна із версій – він просто заснув за кермом. Іншого способу для тренування спортсменів-велосипедистів, аніж на дорозі, немає, каже заступник міністра молоді та спорту. Але колону мав супроводжувати спеціальний автомобіль.
Зазвичай це має відбуватися у супроводі службового автомобіля. Чому зараз не було автомобіля, це з'ясовує, саме цим займається комісія, цим займаються слідчі органи, і за підсумками цих перевірок будуть зроблені відповідні висновки.
Постраждалі діти кажуть, автомобіль для супроводу колони в училищі є, але він на ремонті.
В этот день машина сломалась, и поэтому ремонт ее займет еще много времени.
Ехали, услышали, ну, взрывы колес, понял. Все уже такой, очнулись уже, Все на дороге, понял.
А у нас соревнования 8 числа, поэтому мы просто не можем ждать.
Я вообще ничего не понял сначала.
Нам нужно было тренироваться.
Тепер збитій команді доведеться чекати одужання і наступних змагань та ще довго оговтуватися від загибелі найменшого товариша.